Ґрунтознавство як наука у Львівському університеті має давню історію. В часи перебування Галичини в складі Австро-Угорської імперії під час проведення австрійських кадастрів керівництво тогочасної імперії стикнулося з проблемою нестачі фахівців, які мають здатність оцінювати землі з метою їх оподаткування. І тому ще в 1810 році у Львівському університеті створюється кафедра сільського господарства, яка мала вести підготовку фахівців з оцінки ґрунтів. І відповідно з того часу починається науковий напрям розвитку ґрунтознавства у Львівському університеті, який поступово давав нові досягнення, нові здобутки, які були. Ну, найбільш таким потужним спалахом розвитку ґрунтознавчої науки у Львівському університеті це було створення у 50-х роках ХХ століття науково-дослідної лабораторії НДЛ-50, яка займалася практичними аспектами оцінки земель і також великомасштабного ґрунтового картографування земель сільськогосподарського призначення і проводила роботи як в межах України, так і в межах інших республік бувшого Радянського Союзу, відповідно виготовляючи ґрунтові карти і додаючи з них пояснювальні записки, які характеризували стан ґрунтового покриву. В цій лабораторії працювала значна кількість фахівців, досвідчених фахівців, які проводили виробничу діяльність. Вже подальший розвиток навчальної підготовки майбутніх фахівців, так, і розвитку наукової роботи був започаткований із 1993 році, коли за наказом ректора на географічному факультеті Львівського національного університету імені Івана Франка створюється кафедра географії ґрунтів під керівництвом професора Позняка. І з того моменту починається підготовка фахівців-ґрунтознавців, які набувають компетенцій щодо вивчення морфологічної будови, проведення аналітичних робіт щодо визначення фізичних, фізико-хімічних властивостей ґрунтів. В подальшому кафедра була перейменована і, як і тепер, вона є кафедрою ґрунтознавства і географії ґрунтів, яка створює і веде сьогодні дві освітні програми, які передбачають підготовку фахівців із галузі ґрунтознавства та оцінки земель. Значить, це створена освітня програма ґрунтознавство і експертна оцінка земель на бакалаврському рівні, і також прикладне ґрунтознавство і Земель на магістерському рівні освіти. І це єдина кафедра, яка готує фахівців із ґрунтознавства, тих фахівців, які вивчають ґрунти і дають їм оцінку. Тому що ґрунтові ресурси одні з тих ресурсів, які забезпечують не тільки нас продуктами харчування і сировиною для промисловості, а також гарантують стабілізацію екологічної ситуації. З метою покращення якості підготовки і, відповідно, набуття відповідних компетенцій фахівців, студентів на цих освітніх програмах, на кафедрі ґрунтознавства і географії ґрунтів була створена оця навчальна лабораторія, яка обладнана системою монолітів, ґрунтових монолітів, які відібрані з різних частин практично євразійського материка і дають студентам загальне уявлення про їхню будову і генезис. Також на світлинах, які розвішені на цій аудиторії, показані ґрунти світу, які були надані нам нашими колегами з Європейського ґрунтознавчого союзу і дають можливість студентам побачити, як виглядають ґрунти із природних зон, які не характерні для території України. Також колективом кафедри була створена модифікована карта ґрунтів України на основі результатів великомасштабних ґрунтових обстежень 60-х років ХХ століття, а також власних напрацювань і коректувань, які були. Відповідно, ця карта створена в електронному варіанті. І, як бачите, карта обладнана QR-кодом, заходячи на який можна отримати доступ до електронної карти і, відповідно, всі оцифровані ареали можна вивчати. Поступово ця електронна карта наповнюється системою базових даних, які характеризують кожен виділений ареал. Також працівниками кафедри було помітно удосконалено саму номенклатуру і класифікацію ґрунтів, яка конче потребує удосконалення, тому що вона перейшла нам з часів Радянського Союзу і встановлена. Тому власні наші генетичні дослідження дозволили внести певні корективи щодо складу номенклатурних ґрунтів. Кафедра ґрунтознавства ґрунтів має одну з найбільших колекцій ґрунтових монолітів. Значить, частина цих монолітів, 35, представлені в цій аудиторії, а решта монолітів є в нашій навчально-науковій лабораторії, яка має сертифікат відповідності для проведення різних аналітичних робіт. В цілому на кафедрі сконцентровано 70 ґрунтових монолітів Це, ще раз хочу зазначити, це найбільша колекція, яка дозволяє побачити всю різноманітність ґрунтового покриву в межах території України і також інших природних зон Євразійського материка. Ще одною такою ізюминкою цієї навчальної лабораторії є колекція ґрунтових новоутворень і включень, які представлені на наступних стендах. Можете глянути. Тут для студентів чітко показано, як виглядають різні ґрунтові новоутворення, які є результатом формування ґрунтів. От можете звернути увагу, це є орзандр. Орзандрові горизонти, які формуються на піщаних ґрунтах і, відповідно, є певним атрибутом генетичної характеристики певного типу ґрунту. Також ми маємо відібрані унікальні новоутворення так званих рудяків, стяжень, конкреційних стяжень заліза і проведення аналітичного дослідження. Ну, хочу зазначити, що це є раніше, це була перша сировина для ковальства і металургії, яку видобували так звані лучні і болотні руди, яку переробляли і виробляли залізо. Також тут на стендах вказані і журавські карбонатні утворення, і конкреційні нодулі, і орштейни, які допомагають студентам осягнути всю складність. Також ґрунт, ви знаєте, є основою життя. Як бачите, тут ми показуємо тих жителів, які частково постійно проживають у ґрунті. От бачите, жук-носоріг, як виглядає його личинка, так? Як виглядають такі от ніші похони жуків, які консервуються і проводять певний етап свого життя у ґрунті. Також на цьому стенді показані зразки, які відібрані, от бачите, представлений зразок пісків із пустелі Сахара. Також піски, які привезені із Ісландії. І є показані зразки досліджень саме ініціального первинного ґрунтотворення на щільних пісковиках українських Карпат. І інші породи, які представлені до цих ґрунтів, які допомагають студентам набувати необхідних компетенцій, щоб вони отримали відповідні вміння і навики для вивчення найбільш цінного ресурсу ґрунтового покриву України, який на сьогодні гарантує нам не тільки продовольчу безпеку, а й екологічну безпеку. Тому ми створюємо всі умови для навчання студентів, для покращення їм формування як фахівця у майбутніх своїх спеціальностях.